Запис. Запис екрану пішла, працюємо. Ми сьогодні з вами попрацюємо з формулами. По завданню у вас буде невеличкі шість формул. Хто гарно програмував в Паскалі, пам'ятає їх, тому що це в нас якраз були формули, коли ми їх вирішували, як правильно їх записувати мовою Паскаль. Сьогодні ми ці формули будемо записувати, але в Excel. Я вам покажу приклад на формули. Написано «формули показую». Отже, що ми робимо? Я запускаю Excel, формую собі табличку. Умовно, в мене є, наприклад, для наших формул, вже це просто, просто було трошки інакшим завданням. Для наших формул нам потрібна лише формула. Ну і бачимо, що в нас присутня Z – це відповідь, тобто це в нас безпосередньо комірка, в якій буде відповідь на конкретне запитання. А X та Y – це в нас будуть комірки, з яких будуть підтягуватися дані. Давайте, мабуть, все ж таки я вам не буду, бо в мене, бачите, формули показую, але тут, ну, занадто вони простенькі для вас. Давайте розберемо на прикладі першої формули, як виконувати. Ну, значить, буде у вас одна бонусна формула вже зроблена, але все одно її потрібно буде хоча б повторити. Давайте розберемо першу формулу, я її повністю показую, і у вас буде шість формул, тобто по два бали за кожну правильно написану формулу. Ну, якраз можна розібрати першу, тому що в нас присутні, дивіться, і третя ступінь, і квадратний корінь, і множення, і риска дробу, і навіть модуль є. Чудова формула. Дивіться, що я роблю? Я відкриваю саме формули завдання, не буду я наші формули показувати. Формули завдання відкриваю через Paint. Редагувати. Ось в мене є моя формула. Я її собі скопіюю просто в Excel. Виділяю нашу формулу. Ну, можна одразу виділити з першим питанням, що це в нас завдання номер один. Копіюю або контрол-С, або права кнопочка миші копіювати. Переміщую в Excel, вставляю. Отже, оце в нас формула, яку нам потрібно зараз реалізувати в Excel. Кожна формула – це у вас буде окремий лист. Лист один – це в нас перша формула. Лист два – відповідна друга формула. Лист три – третя формула. Четвертий, п'ятий і шостий – відповідно по номерам. Отже, що в нас є? І ще разок, нам Z не потрібно. Нам потрібно значення для комірки X та значення для комірки Y. Тобто це в нас буде X, це в нас буде Y. І виділяю комірочки, які я буду використовувати. Тобто можна тут навіть прописати X буде дорівнювати, Y буде дорівнювати. А в цих комірочках безпосередньо я буду вводити якісь значення. Можна поки поставити там одинички, чи навіть давайте поки не буду нічого ставити. Ні, давайте все ж таки поставлю одиничку, щоб ми подивилися, як буде змінюватися сама формула. Для формули, наприклад, буду використовувати о, оцей у нас комірочку. Ну, умовно, хай буде тут відповідь. Да?
Що ми отримаємо по відповіді. І так, ми прописуємо нашу формулу. Ми бачимо, що Z ми не використовуємо, ми одразу прописуємо значок дорівнює. Далі бачимо, в нас значення перше над рискою дробу сім ікс. Оскільки в нас в знаменнику немає дій додавання, віднімання, ми можемо просто написати сім ікс. В цілому, щоб не наплутатися, не наплутатися, я завжди рекомендую, коли в нас є риска дроба, навіть якщо це, ну, з точки зору математики та програмування не зовсім потрібно, але все ж таки краще брати в дужечку і чисельник, і знаменник, щоб не розгубитися. Відкрив дужечку, прописую сім помножити. сім ікс – це сім помножити на х. Моя х – це комірка, це тринадцять. Закриваю дужечку. Далі риска дроба – це знак ділення. Поділити. Зараз поділити. Ось таке. Поділити. Далі в нас іде е, знаменник. Чисельник, знаменник, знаменник. Y в третій ступені плюс чотири. Ми знову відкриваємо дужечку. Тут вона вже точно потрібна, тому що в нас є додавання або віднімання. Тут обов'язково. Y в третій ступені. Ми можемо прописати як y, тобто наша комірочка це, в моєму випадку, це чотирнадцять, помножити на це чотирнадцять, помножити на це чотирнадцять. Тобто ось такий буде запис. Але це, знову ж таки, краси, не, не зовсім красиво виглядає. Тому ми можемо поставити значок ступеня. Значок ступеня це розташовано при англійській розкладці клавіатурі на Shift шість. Ось така в нас, ну, смужечка тильда, як її правильно назвати. Це в нас буде ступінь числа, тобто y в третій ступені, значить смужечка три. Потім додати чотири, дужка закривається. Далі ставимо значок відняти. Тепер поїхала в нас другий в нас доданок. При додаванні в нас доданки, при відніманні, ой, нагадайте, при відніманні в нас іде,
Віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця.
ага, зменшена від'ємник різниця. Тобто тут ми теж раджу, знову ж таки, використати дужечку. Насправді, я правда і в першому випадку теж використовувати дужечки, але там у нас риска дробу, тому там все і так буде в порядочку. Отже, тут у нас два помножити. два помножити. Далі в нас іде квадратний корінь. Квадратний корінь у нас прописується через функцію корінь. Відкриваю дужечку і пишу, що в мене буде під коренем. У мене буде під коренем число х, тобто наша комірочка це тринадцять, додати, а далі в нас іде корінь і модуль. Я знову прописую корінь, відкриваю дужечку і далі прописую модуль. Модуль числа в нас буде А Б С. Знову відкриваю дужечку, прописую число. Тут у нас буде y, закриваю дужечку модуля, закриваю дужечку кореня внутрішнього, закриваю дужечку кореня зовнішнього і закриваю дужечку другого, я вже і забув, і ще разок, від'ємник.
Ну, зменшуване від'ємник різниця.
Зменшуване від'ємник різниця, від'ємник. Закриваємо дужечку від'ємника.
Так.
Ось така в нас вийшла формула, бачите, ось вона, на наше перше завдання. Ну, начебто нічого не мав пропустити, всі дужечки на місці. Причому, дивіться, дужечки, якщо подивитися на формулу, він підсвічує іншим кольором. Ви бачите, що зовнішня дужка в мене чорного кольору, далі пішла дужечка, ну це якщо так дуже придивитися, друга дужечка зеленого кольору, третя дужечка там, ух, якщо придивитися дуже гарно, ну, така вона фіолетова чи рожева і червона. Натискаю Enter, тобто хай мені порахує, що в нас виходить. При даному значенні для ікс один, для ігрек один у нас виходить мінус одна ціла, ну і так далі. При зміненні наших значень, наприклад, двієчка, трієчка, бачимо, що динамічно змінюється і сама відповідь. Ну, звичайно, що ми можемо підібрати таке число, щоб нас, наприклад, видавала формула помилку. У нас ділити на нуль не можна. Бу-бу-бу-бум. Y в третій ми так не поставимо, хай буде x дорівнює нулю. А, тут можемо, тут же ж сім помножити на нуль буде зрозуміло, тут можна. А, тут ми навіть схитрувати не можемо, ну, тобто ми не зможемо підібрати таке число, щоб в нас е, при, е, щоб в нас було y в третій е, ступені було дорівнювало мінус чотири. Ну, в цілому бачимо, формула працює, дані змінюються, ми можемо підставляти свої значення, бачимо, що динамічно відповідь змінюється. По формулі начебто все в порядку. Аналогічно беремо тепер другу формулу. Те ж саме виділяємо наш фрагмент, копіюємо, вставляємо вже на другий листочок. Те ж саме вставити. Ну і далі працюємо. Знову виділяємо наші x, y, виділяємо нашу відповідь і далі все ж те ж саме рухаємося. Тут особливість лише в чому? То, що ми множимо наші x і y, це комірочки. Не просто x, y, це комірки. Ну і про корінь А Б С це зрозуміло. Тобто корінь, відкриваємо дужечку, що під знаком кореня. А Б С відкриваємо дужечку, що в нас цікавить за модуль. І таким чином у нас шість завдань. Ну, в цілому, начебто не важко. Як воно у вас буде, ну це вже питання до вас, як ви зможете з цим завданням справитися. Так, поки що запис припиняю.